І так, друзі, всім привіт, всіх вітаю. І в мене знову для вас супер-мега гаджет. Ось така штука, ви вже знаєте, що це. Це є камера відеоспостереження. Так. Замовляв в одному з інтернет-магазинів. Давайте відкриємо. Так, давайте відкриємо, подивимось, що у нас тут написано. Realistic Looking Security Camera. Ось так виглядає у нас супер популярна камера. Так. Є у нас такі от картинки, де вона може бути корисна. І тут характеристики є. Так, ну що ж, давайте відкриємо і поглянемо, що ж це за суперкамера така. Так, ось так вона виглядає. В комплекті у нас є шурупи та дюбеля для кріплення. І, в принципі, більше нічого в коробці і немає. Давайте коробочку поставимо в сторону. І в такому салафані ми можемо бачити саму камеру. Так, що у нас тут є? Є ось такий напис. Security камера. Це нам багато дечого говорить про те, що це справді суперкамера. І спереді у нас отакий об'єктив. Така лінза. Тут, напевне, 30 мегапікселів. Ну, звичайно, що, <laughs> як ви вже догадались, це є фейкова камера. Тобто муляж відеокамери, але він також може бути корисний і, в принципі, дуже досить недорого коштує. Давайте ближче подивимось, як вона виглядає. Яким чином тут у нас таке кріплення, в принципі, яке можемо закріпити десь до стін чи до чого ще. Спереді є такий індикатор. А зверху у нас повинен знаходитися відсік для батарейок. Так, вона працює на батарейках. Так, у нас використовується три батарейки типу 2А 1,5 вольта. Так, зараз я їх принесу.
Так, ну ось приніс я батарейки. Давайте встановимо. Так. От в даному випадку у мене отакі ось акумулятори. До речі, хтось там питався у мене, де такий коробочку таку для зберігання акумуляторів знайти. В принципі, про це в мене також є відео, подивіться. І там я замовляв отакі от коробочки, дуже зручні для зберігання ваших акумуляторів. Батарейок. Так, ось три штуки встановили. Давайте закриємо. І давайте спробуємо, де наш фокус. Увімкнути. Так, внизу у нас знаходиться кнопочка On-Off. Давайте увімкнемо. Опа, і бачимо, камера у нас рухається, блимає індикатор. Тобто, як заявлено на сайті, всередині ось тут знаходиться датчик руху, який реагує на рух. Тобто, коли рух припиниться, давайте дочекаємося, ось зараз. Ну, просто то я тримаю, давайте так встановлю жорстко на стіл. Та ні, я не думаю, що в мене вийде. Ну, ось так вона рухається, там є отакий міні-двигун, який живиться від даних акумуляторів, і коли хтось проходить, вона вмикається. Так, ось зараз бачимо, з'явився рух перед нею, і вона отак ось рухається, і у нас записує, типу записує, блимає індикатор, все по-справжньому. І ось тут у нас такий фейковий провод, заходить сюди, але тут немає ніякого виходу. Made in China. Ось така штука, в принципі. Можемо вимкнути. В принципі, ось така камера невеличка, але я думаю, що від справжньої майже вона нічим не відрізняється, хоча зараз сучасні камери зовсім по-іншому трошки виглядають. Ну, нічого, от така ось штука. Так працює. Посилання на неї, як завжди, буде під відео. Кому цікаво, приходіть, дивіться, досить недорогий гаджет. Всім дякую за перегляд, всім пока.